У місті попрощалися з захисником України Олександром Сорокою. З жовтня він був мінометником, а в мирний час працював у будівельно-монтажному управлінні залізниці. Сьогодні на центральному кладовищі рідні, близькі, колеги, однокласники та вчителі Олександра.
Він був спокійним, вихованим, врівноваженим, товариський, мав повагу серед своїх однокласників, вчителів. Пам'ятаємо його таким хлопчиком гарним, надійним. Ну, а тепер як захисник мужній, сильний, терплячий. Ми йому вдячні, любимо, пам'ятаємо, ніколи не забудемо. Це для нас дуже велика втрата.
Характер справедливий був. Рвався за нашу Україну захищати. Тобто не боявся нічого, не боявся йти на фронт. Тобто переживав за нашу Україну, за нашу свободу.
На фронті Олександр був з осені минулого року, воював на Донецькому напрямку. На його долю випав багатостраждальний Бахмут. Захиснику було всього 28. У нього залишились батьки і старша сестра. Провели в останню путь Олександра Сороку за військовим ритуалом у секторі почесних поховань центрального кладовища. Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.